Друзі, намасте! Рубрика «Розбір асан». І сьогодні з дому вирішила зробити розбір однієї з асан, яку ми також часто використовуємо на наших практиках. Називається ця асана Джану Ширшасана. Я вам її продемонструю, варіант попростіше, поскладніше, але м- користь цієї асани також така надзвичайна. І так, Джану Ширшасану. Джану – це в нас коліно, Ширшасана – голова. Тобто це означає, що наша голова підтягується до коліна. Ось таке положення у нас. І ми нахиляємося так, щоб наша голова торкнулася коліном. Ось таким чином. Ось це і є Джану Ширшасана. Ну, по-перше, для того, щоб в це положення зайти, треба дати своєму тілу звикнути до положення до розкритого стегна. Тобто вкласти, я рекомендую взагалі-то брати за зовнішній кран, край стопи і вкладати таким чином, щоб е, не травматично нога спокійно лягла. Поставити руки позаду, трошки звикнути до цього положення, бо різний стан наших суглобів, у кожного з нас по-різному там працюють вони, тому треба це враховувати. Слідуючий момент – це такі нахили вперед-назад, тобто нахили в кульшових суглобах. Але подивіться, спина при цьому залишається прямою. Тобто я не скругляюся, а саме розкачую трошечки, да, розганяю енергію в ногах і знаходжусь в такому варіанті нахилу, в якому мені більш комфортно. Підборіддя до грудей. Тобто не треба одразу тягнутися, да, головою до коліна. Достатньо того, що ви прийняли. З цього положення ви можете обережно також понахилятися. Що робити з стопою? Вам не треба чи натягувати, чи відтягувати носочок, як вам зручно. Да? І ось якийсь момент, найбільш глибокий нахил ваш, і ви опускаєте голову, але не поспішаєте з цим. Голова не саме прям в коліно, а десь, зверніть увагу, десь збоку, да? Ось так, щоб було більш зрозуміло. Голова, вона тягнеться більше ось сюди збоку, і я вкладаю себе Що відбувається під час цієї асани? Яка користь? А користь дуже очевидна, да? Розтягуються гарно м'язи спини. Дуже добре розтягуються м'язи ніг. Стимулюється печінка, селезінка, да? Гарний йде селезенка, гарний вплив іде на нашу а, репродуктивну систему, мочевиділ... мочеполова, да? Статево, не можу сказати українською, мочеполова і е, ендокринна система дуже гарно. Ну і саме головне, можливо, що впливає на наш емоційний стан. Ми заспокоюємось, становимося більш контрольовані, да, в своєму проявленні і таке інше. Обов'язково треба зробити і на іншу ніжку. Ви згинаєте також за зовнішній край, берете, вкладаєте ніжку, звикаєте деякий час до цього положення. Я трошки боком розвернуся, да, щоб було зрозуміло. Да. І потім, да, роблю невеличкі такі нахили, але намагаюсь спину втримувати прямою. Угу. І в якийсь момент також залишаю себе в цьому нахилі. Після цього в цьому нахилі я продовжу себе розкачувати, знов-таки враховуючи всі зміни, які є в моєму тілі, да, в моїх суглобах, наскільки воно рухається. І також залишаюся в такому, да, виконанні, в якому зручно. Да, і опускаю голову до коліна. І ось дивіться, тут була нога пряма. Більш простий варіант, коли ви, зміню ноги, да, трошки призгинаєте коліна, да, тому що немає тої еластичності в м'язах і зв'язках, не дуже добре м- працюють ще суглоби, але ви на шляху, ви пропрацьовуєте, ви розкриваєте, ви наповнюєте своє тіло, да, ви чистите свої канали і з часом все ви, ну, при умові, що ви регулярно практикуєте. Робите те ж саме, дивіться, я коліно, да, голова опустилась, і ось варіант Джану Ширшасани більш простий. Ось моя голова до коліна. Коли ви довго знаходитесь в цьому положенні, можливо, ніжка ваша і випрямиться, і, можливо, ваше тіло м'яко опуститься вниз. Головне, не створюйте супротив всередині, і тоді все вийде. При головному, при головній умові, якщо ви будете практикувати регулярно і систематично. З однієї сторони Да? Ну, там є різні варіанти, ми поки такий, да, варіант класичний розбираємо при зігнутій ніжці. Ось такий. Хоча б так. Починати з чого, з чогось потрібно. Да? І не завжди а, наше тіло може зробити так, як хоче наш розум. На жаль. Да? Тому, що маємо, то маємо. Які протипоказання є під час виконання цієї, цієї асани? Ну, можливо, травми, да, якщо ви бачите такий нахил, якісь а, проблеми з попереком, да, проблеми з ногами, з суглобами. Тому вони, ну, більш такі складні варіанти, більш глибокі, можливо, не треба робити. Але, знаєте, йога, вона, прелість її в тому, що ви вчитеся довіряти своєму тілу, слухати його і розуміти, коли собі дозволити якось приблизно виконати асану, чи, навпаки, додати зусилля. Головне, практикуйте. Якщо будуть виникати питання стосовно тієї чи іншої асани, будь ласка, пишіть в коментарях, задавайте свої питання чи на пошту, як вам зручно. І ми разом розберемося, да, з вашою конкретною історією, бо а, всі ми різні, хоч однакові складені, але кармічна історія в кожного з нас різна. Тому дякую всім за увагу, всім гарного дня, бережіть себе і намасте!